Чиназис переможці. Ти не лінивий, ти не слабкий і ти не загублений. Твій мозок просто в пастці. Сьогодні конкретно без води, квантова фізика, звички, духовність. Я тобі розкажу все по поличках, щоб після цього відео ти міг змінювати свою реальність, покращувати свою особистість. Поїхали! Нас підсадили на грьобані, нескінченні задоволення. TikTok, Shorts, Reels і на цукор, і наш мозок отримує швидкий дофамін і забуває за те, що потрібно терпіти, потрібно досягати. Для чого йому досягати, якщо подивився на успішний успіх, заїв цукор і результат однаковий? На його думку, ну, в фізичному світі все взагалі працює не так. Нас просто позбавили терпіння до дискомфорту. Раніше ми могли йти у виклики, справлятися з труднощами, а зараз будь-яке напруження, будь-який виклик, будь-який негатив, і ми відразу у успішному успіху, в шорцах, в тіктоці, і забуваємо себе взагалі там. Нам навіяли і просто переконали, що це наша провина. Нам навіяли, що проблема у твоїй лінії, у твоїй слабкості, але це взагалі не так. Просто наш мозок адаптувався до чужої системи, де він працює не на себе, а на тих, хто продає ці швидкі задоволення. Найперше, вимкни легкі нагороди. Сам розумієш, що це. Обмеж соцмережі, обмеж телефон, перекуси, перегляди коротких відео. Перші дні будуть складними, але з часом все буде виправлятися. Друге, дозволь собі нудьгувати. Просто елементарно не робити нічого, навіть не думати нічого. Заміни швидкий дофамін на справжній. Фізична активність, робота над проектами, спілкування наживо. Наступне. Використай захищений дофамін. Обмани свій мозок. Скажи, що я буду працювати лише 5 хвилин, але якщо це твоя справа, вона тобі подобається, через 5 хвилин ти просто відчуєш, що ти можеш більше і будеш робити набагато більше. Зрозумій, що у нашому світі все працює синхронно і все працює у парі. По-іншому бути не може. Є такий закон фізики. Рівень дії рівний рівню протидії. І це працює завжди. Це працює завжди і це працює на 100% однаково. Якщо ти Обираєш. Обираєш бути нещасним, обираєш нічого не мати, обираєш, кажеш, я не можу, я не буду, я не хочу. Таким буде твоє життя. Світ, Бог, Всесвіт, він не суперечить тобі. Він тобі не суперечить і він каже, добре, добре, ти обираєш так, буде так. Ти обираєш таку усвідомленість, такий рівень усвідомленості, що в тебе нічого немає, ти нічого не можеш, ти ось так живеш, добре, я з тобою погоджуюся, виконано. Виконано. Розумієш? Ми самі своїм вибором завжди є вибір. Абсолютно завжди у тебе є вибір. Навіть не роблячи вибір, ти робиш вибір. По цьому ж закону рівень дії дорівнює рівню протидії. Світ – це дзеркало. Рівно маятники по трансерфінгу. Усе це діє однаково. Діє однаково в усіх випадках. От просто я з тобою зараз говорю, щоб ти просто увімкнув наушники і відчув, що я на одній хвилі з тобою. Тому що я проходив то, що проходиш ти. Мені були потрібні такі усвідомлення, які я тобі даю зараз. Що тобі потрібно усвідомлено жити, усвідомлено обирати то, що ти хочеш мати у своєму житті. Не керуватися швидким дофаміном, успішним успіхом інших людей, тому що якщо ми не ставимо свої правила у своєму житті, інші люди, система будуть нав'язувати правила їхні тобі. І ти будеш жити по цих правилах. Хочеш ти цього чи не хочеш ти цього. Правила повинні бути. Система дисципліни, якщо вона буде не твоя, вона буде інших людей, роботи і тим, кому ти будеш зручний. Тобі потрібен високий рівень енергії. Тому що тільки тіло з високим рівнем енергії може створити великий, величний результат. Тобі для твого нового життя потрібно дійсно високий рівень енергії. Но він не може бути побудований, якщо у тебе немає правильних звичок, Неправильно розподілений час і фокус зміщений в неправильні точки. Відчуй це. Просто відчуй це. Енергія, фокус і час. Три стовпа, на яких ти будеш будувати нову версію себе. Як я вже сказав, ти не лінивий, ти не слабкий. Тобі це дійсно заклали. Тобі це чекай, чекай, я поставлю штатив. Опа. Опа. Дивись. Тобі це дійсно заклали. І ми в це повірили. Тому що нас зі школи вчать, що от будь хорошим, подобайся всім, учися на 12, роби все ідеально, допомагай всім. Но для всіх, для всіх ти добрим не будеш. Ти не можеш бути добрим для всіх. У чиїсь історії ти завжди будеш поганим. Ти маєш будувати свій світ, свою особистість, свою цілісність. От як по моїй концепції інтегріті. Ти будуєш свою особистість сфокусовано до твоїх мрій. До твоїх мрій. Тебе повинні бути твої мрії, не чиїсь мрії, не чиясь система, не чиясь дисципліна, не чиясь особистість і не чиїсь риси характеру, які ти от узяв від когось. Ти можеш інших людей слухати, да, слухати, прислуховуватися, прислуховуватися, не керуватися ними, не керуватися, але якщо у тебе невисокий рівень енергії, постійно просаджений дофамін, постійно просаджені гормони, фокус уваги збитий, ти свій час тратиш на повну хрень, повну уйню, як ти можеш створювати своє життя? Найпростіше дивитися на інших людей і їх факати, коли вони виходять за свою зону комфорту. Але я не кажу, що жити по системі це погано, но всі ж ми хочемо заробляти гроші. Правильно? Тому що гроші – це можливості. Не всім вони потрібні, але можливості і хороший рівень життя, хоча б закрити повноцінно всі свої потреби по піраміді Маслоу, хоч абсолютно кажу, ну погодься, що добре їсти, гарно одягатися, мати блага цього світу ми хочемо всі. Для цього потрібні гроші. Тому що нам ніхто не повинен насипати грошей, кожен думає за себе. І це правильно.
Ти маєш робити це сам. Но якщо ти думаєш, що гроші заробляються тільки важкою працею, світ скаже: добре, гроші заробляються важкою працею. Для тебе це правда. Якщо ти скажеш, що гроші – це погано, гроші – це недобре, твоя психіка буде блокувати твою можливість заробляти гроші. Які би ти курси не проходив, твої установки. Почуй мене, твої установки – це твоя прошивка. Якщо ти думаєш, що всі жінки суки, всі хлопці уроди, такі люди будуть попадатися в твоєму житті. Тому що Всесвіт каже: окей, в тебе такі звички, так і буде. Розумієш, так і буде. Іншого ти не отримаєш в житті. Якщо ти бачиш життя у сірому тоні, воно таким і буде. Якщо ти бачиш в житті можливості, якщо ти бачиш у житті кайф, успіх, щастя, радість, оце сонце, оцей позитив, да, відповідно, будуть попадатися моменти, де будуть просадки. Це нормально. Це також можливості для прокачування, також можливості для повноцінного, крутого, класного прокачування, де ти робиш висновки. Тому що коли у нас все добре, все класно, все круто, ми всі такі на афірмаціях, на позитиві, нічого досягати ми не будемо, у нас не буде сенсу. Тому що коли нам класно, мозок в захищеності, психіка в захищеності, ну, для чого нам щось змінювати, да? Но коли ми хочемо чогось кращого, чогось більшого, чогось величного, хочемо комусь щось довести, скажімо так, це зворотня сторона, це, скажімо так, це така негативна мотивація, де ми просто розриваємо, де ми просто стаємо машинами для створення нової версії себе. Но ми ж маємо на чомусь базуватися, розумієш? Ми ж маємо на чомусь базуватися для того, щоб діяти правильно. А ми, що ми робимо? Забираємо легкий дофамін, включаємо харчування. Включаємо харчування. Я вам говорив сотні раз, коло спілкування. Якщо ти маєш природні задатки для успіху, для прокачування себе, маєш якісь таланти, ну тобі кожного дня говорять, що ти дебіл, ти будеш дебілом. Це твоє коло спілкування. Дивися, з ким ти говориш, про що ти говориш, як ти говориш, з ким ти спілкуєшся, про що ти спілкуєшся, тому що це впливає на тебе. Це впливає на тебе. Ти навіть не будеш помічати, як воно на тебе впливає, але воно на тебе впливає. Ти думаєш, а ні, ніфіга, нічого подібного там впливає. Просто повір мені, впливає. Я був колись в такому оточенні, коли я з нього вийшов, Я зрозумів, що воу, як я там був. Як я там був, але коли ти в цьому, ти цього не помічаєш. Я тобі стараюся зараз це підсвітити. Не зливати свій фокус, тому що туди, куди направляється твоя енергія, то у твоєму житті трапляється. Абсолютно 100%. Просто візьми і повір мені. Повір мені. Зроби це. Перевір. Місяць. Один місяць всього. Ти творець. Ти творець. І в моменті зараз ти твориш. Додивившись це відео, просто додай ці звички. Почни потрошки, по чуть-чуть, по одній звичці. Тобі не потрібно змінювати все життя відразу. Це важко. Мозок скаже, пішов ти нахрен, я це робити не буду. Нова справа, нова дія, нове хобі. Розпочни з одної хвилини. Просто от з одної хвилини розпочни. Тобі багато не потрібно, тому що потрібно підходити до нашого мозку правильно, логічно, структуровано, розуміти, що він працює ось так. Наприклад, дивись, от коли хочу швидко схуднути. Хочу швидко схуднути, я був в тому числі, відразу все виключають, там, сідають на гречку з кефіром, да? Організм, да, він скидає, да, він чиститься, але це наскільки для нього енергетично, психічно він в ахері, що він просто після того, як ви злізете з цього, скинувши свою вагу там, до якогось свята, наприклад, просто буде поглинати всі калорії навіть з повітря, і ви будете набирати вагу. Вам потрібно хороше, збалансоване харчування, складні вуглеводи, десь не десь трошки простих. Білок як будівельний матеріал, клітчатка, вітаміни і мінерали. Хочете схуднути? Все то саме, просто вирахуйте свою норму по калоріях і зробіть мінус 200-300 калорій. Вам не потрібні якісь добавки, якісь препарати, просто мінус 200-300 калорій, і ви будете почувати себе здорово, у вас буде багато енергії, ваш мозок буде розуміти, що от я не страждаю, але я йду до кращого, і ви будете худнути. Ви будете в режимі, у вас буде енергія, у вас буде ціль, у вас буде мета, ви худнете. Встаєте зранку, вдячність, фізична активність, книги, подкасти, книги на телефоні, подкасти на телефоні, вижимки з книг. Все можна загрузити і не відразу вмикати телефон і бути в телефоні 24/7. Зрозумійте, що ми, оце буде довге відео, але я хочу з вами поговорити. Ми формуємо своє життя звичками, енергією. Кожен аспект важливий.
Ми ж будували своє життя і ту особистість, яка в нас зараз є, дуже довго. Наші установки, наші переконання, наш характер, наші звички були прищеплені нам просто роками. Ми так проживали, це була наша реальність. Хочеш нову реальність? Ссылка в описі, мій клуб. Ми будували нашу реальність дуже довго, проживали через досвід, через хочу, не хочу. Чекай секундочку. От. Хочу, не хочу, можу, не можу. Ми ж довго будували цю реальність, правда? І ми ж не можемо чисто, ми організм, нашу психіку не обманемо. Не обманемо нашу психіку, тому що нейронні зв'язки. У нас зараз немає нових нейронних зв'язків. Для того, щоб оці нові звички, оце все, що я вам розказую, потрібно будувати поступово. Ми творці. Ми творці, але наше тіло працює по матеріальних, по фізичних законах. І оця постійна перепрошивка, вона повинна бути, но по чуть-чуть, потрошки. Я тобі даю то, до чого я дійшов за 12 років. Я тобі даю досвід 12-річної давності. От 12-річного життя свого, наприклад, там з 17, зараз мені 30, більше ніж 12 років. Воно працює. Да, я розумію, що це відео багато не набере, але воно, його подивляться ті люди, яким дійсно потрібно себе перепрошивати. Потрошки, по чуть-чуть. Я тобі нового не скажу. Но я тобі кажу, що ти творець. Твої звички, твоя дисципліна, твоя енергія, твій фокус, твої установки, які були тобі нав'язані з дитинства. Оце все, твоя особистість, твоє минуле. І ти думаєш, а в мене таке минуле, так все погано, так все фігово, у мене були якісь не такі задатки, не такий початок. Наплюй нахрен. У тих квартира, у тих машина, у тих форма, у тих відносини, у тих будь-що, аудиторія, будь-що. Наплюй нахер на них. Твоя реальність – це те, що реальне. Більше нічия реальність нереальна. Твоє. Твоє. То, з чим ти виріс, то, в яких ти умовах виріс. Я знаю, що ти зробиш це. Я знаю, що ти гідний, я знаю, що ти вартий більшого і величного. Я переконаний в тому, що якщо ти розпочнеш, от час пройде. День пройде, хвилина пройде, година пройде. Найвеличніше – це час. І потім в кінці нашого життя ми думаємо, блін, я не зробив, я не міг, а він говорив. Просто от уяви собі негативну візуалізацію. Негативну, хрінову візуалізацію.
Закрий очі і уяви, що ти от лежиш з закритими очима у років 80, коли твоє життя вже от на грані. От закриваєш очі, і ти лежиш, і відчуваєш, що все, це вже кінець. Тобі 80, 90, дай Бог 100 років. І ти думаєш, колись я дивився відео, і він говорив. І він говорив, просто проживи цей момент, що він говорив. Він говорив, що от попробуй, зроби, не слухай інших, не дивись на інших, просто зроби. От проживи цей момент, коли ти вже в кінці свого життя. А потім, але проживи це на емоціях, проживи це. І відкрий очі і зрозумій, я тут, я можу спробувати, я можу зробити, я можу прожити, я можу відчути, я можу розпочати, у мене є купа часу, я можу це зробити. Візьми і зроби це. Ти творець. Маніфестації. Чому не спробувати? Нові звички, чому не спробувати? Харчування, чому не спробувати? Книги, оточення. Все по-новому. Можна спробувати. Можна в будь-яку секунду спробувати. І ти, і ти. Тільки ти. Тільки ти своїм вибором себе обмежуєш. Тільки ти своїм вибором кажеш, що я чогось не можу, я чогось не гідний, я чогось не вартий, у мене виходить, а в мене не виходить. Всесвіт погоджується, твоє тіло погоджується. А по факту ти погоджуєшся з своєю старою прошивкою. Тобі хтось сказав, і ти в це повірив. Але це також твій вибір – вірити. Якщо в твоєму житті немає чогось, що ти хочеш, означає, що ти не робиш достатню кількість дій, і ти недостатню кількість раз падав, щоб це отримати. Це, ви думаєте, я не хочу багато переглядів, я не хочу заробляти на тому, що мені подобається, я хочу це робити. Я хочу це робити, але мені сам процес, я від самого процесу кайфую. Я не завжди хочу це робити, але я завжди це роблю. Дисципліна, дисципліна, дисципліна – це любов до себе, я тобі це говорив. Дисципліна, правильна дисципліна – це любов до себе. Цілісність. Коли твоє тіло – це храм. Тобі тіло дається один раз за все твоє життя. І тобі обирати, в якій машині їхати, в якій машині проживати це щасливе життя. Повір мені, життя щасливе. Життя щасливе. І у тебе набагато більше благ, набагато більше достатку, ніж ти можеш собі уявити. Просто наш мозок дуже сильно все обесцінює. Обесцінює. Ми отримали щось нове, гормони підскокнули, потім ми звикли, І вже нічого такого. А насправді у нас благ набагато більше, ніж ми можемо собі подумати. Я знаю, що на мотивації далеко не заїдеш. Не заїдеш. Але на знаннях, коли ти знаєш, що ти можеш, знаєш, почуй мене, ти знаєш, що ти можеш. Ти робиш це. І ти своїм вибором твориш свою реальність. Твориш свою реальність. Свою. Виходиш з системи по-своєму. Твориш своє життя по-своєму і маніфестуєш по-своєму. По-своєму. У тебе свій темп, свої нагороди, своє хороше чи своє погане. Своє. Розумієш? Твоє. Твоє. Не моє. Яким би воно не було правильне. Воно правильне для мене. Я тобі даю то, що я пройшов, то, що працює на мені. І просто візьми мій шаблон і переклади на своє життя. Ну, спробуй. А чому ні? А чому не спробувати? Ти знаєш, я даю тобі тут частинку свого життя. Реально, частинку свого життя. То, що я би хотів почути колись від інших людей, да, коли я розпочинав свою трансформацію, ну, не було ніфіга ніякої інформації. От. Наприклад, клуб такий, як у мене, я би готовий був багато чого віддати, щоб просто от отримувати потік знань. Да? Мотивація, це, що я вам кажу, слова підтримки, які я тобі кажу. Завжди в той момент мені це було необхідно. Я знаю, якщо тобі це необхідно, ти це отримаєш на моїх відео. Отримаєш, чому ні? Чому ні? Я цим горю. Чомусь мені це в душі прийшло. Чомусь мені це прийшло. Чомусь 12 років тому я про це мріяв. Мріяв. Хоча дивись, я заїкався. Заїкався просто в хламін. От приблизно, знаєш, як це було? Давай я зараз спробую тобі відтворити. Да, в мене зараз ще є заїкання. Є, там на голосних буквах. Но, як це було колись? Отак було у мене. Отак було у мене. А коли хвилювався, в мене просто було... Отут були спазми і не міг нічого говорити. Було у мене, було у мене. Мені всі говорили, що куди ти прешся? Говорити це не твоє. Не твоє це говорити. Ну розумієш, якщо би я повірив іншим, Я би зараз з тобою не говорив. У моїх силах, як у творця, творити своє майбутнє. У моїх силах. У моїх. Почуй мене. Почуй цього бородатого в татуїровках, да, в браслеті. Почуй мене, що ти можеш творити. Ти можеш творити. Ти можеш досягати. Ти можеш бути. Бути. У мене настільки багато енергії, що якщо б я міг з тобою от поділитися цим запалом, цим драйвом, цим кайфом від простих речей, від простих звичок, від того, що я можу от іти і говорити можу, і мені плювати, хто що подумає. Розумієш? Це частинки. Частинки досвіду. Кожен крок важливий. Кожен пазл важливий. Кожна складова важлива. Кожна складова, тому що кожна складова, оці маленькі частинки, будують твою цілісну особистість. Цілісну. Інтегріті означає цілісність. Інтегріті. Нагадування. От я постійно встаю замість годинника. Був годинник замість годинника. Інтегріті, цілісність. Я пам'ятаю, куди я йду, для чого я йду. Фокус на твоїх мріях. На твоїх мріях, на твоїх. Не на батьків, друзів, знайомих. Не потрібно їхні гештальти закривати. Потрібно себе творити, себе чути, себе пізнавати. Ми хочемо пізнати успішний успіх. А себе пізнати? Себе. Почути себе, побути наодинці з собою. Відразу це страшно. Но потім, хо-хо, потім ти пізнаєш нові грані себе. І тоді тобі буде не потрібна мотивацією. Тобі тоді не потрібна буде мотивація. Ти, пізнавши себе, ставши цілісним, ти йдеш і починаєш ламати стіни. Стаєш неадекватною особистістю в адекватному плані. Тому що бути нормальним, бути простим, ненормальних, неадекватних, шикарних, крутих результатів не досягнеш. Не досягнеш. Жити по правилах школи, по правилах нормальності, неадекватно класних результатів не досягнеш. Я отут стараюся побудувати з вами то ком'юніті, де ми будемо разом себе формувати, разом ставати кращими, поради, досвід, думки, мотивація, підтримка. Буду вдячний за ваш відгук, за вашу підтримку, за ваш коментар, тому що, дай скажу правду прямо, ваші коментарі допомагають цьому відео просуватися, щоб більше людей побачило. Хочу дуже сильно з вами проводити тренування десь на відкритих площадках. Це круто, це класно, але поки нас небагато. Я вірю в тому, що будемо збиратися, будемо тренуватися, будемо ділитися досвідом. От. Буду вдячний за ваш лайк, за ваш коментар, за вашу підписку. З тобою був Богдан і мотиваційно цілісний проект Інтегріті. Стаємо кращі разом.